Вітаю вас всіх в такий, знаєте, непростий час. Маю для вас послання. Послання для церков, послання для різних спільнот. Ну, от, чим займалися християни, які вірили в Бога завжди? Вони якраз таки і служили Слову. В цьому написано в Біблії, Євангелії, що постійно говорили, постійно проповідували, постійно в вірі стверджувались. І, відповідно, для цього потрібно проговорювати ті речі, які ми постійно маємо використовувати в своєму житті. <clears throat> Відповідно, для чого ми тут збираємося? Заради Слова. А Слово – це хто? Це є Ісус, правильно? І тому ми служимо Богові, це і є служба Божа, служити Словом, служити для Ісуса, служити для вас. І Він прийшов якраз для нас, <clears throat> щоб послужити, так? І Він прийшов якраз Словом, для того, щоб нас навчити, для того, щоб навчити робити вибір, в першу чергу. І навчити користуватись нашим правом від Бога, який ніхто не може нам забрати. Це є наш вибір. Назвав я своє послання «Не занедбуй вибір, який тобі даний». Знаєте, щодня люди роблять дуже, ну, багато виборів в житті. Від нашого вибору залежить наше життя, його якість та наповнення. Відповідно, дослідження показують, що людина приймає близько 2000 рішень різних щогодини. І більшість з них, знаєте, ну, вони незначні, але вони здійснюються <clears throat> ну, на рівні підсвідомості, інстинктивно або автоматично. Тобто, що одягти на роботу, ну, елементарні речі, що їсти, пообідати, там, чи зараз, чи через 10 хвилин. Усе наше життя – це є вибір. І тих виборів мільярди, знаєте. Вибір обов'язково пов'язаний із тим розумінням, ну, то, що є всередині нас, та? Умінням чути свій внутрішній голос, усвідомленням, куди ти йдеш і чому. Багато хто, на жаль, він не прислуховується до себе і починає якби на нього впливати інші люди, знаєте, тобто вибір інших людей. І такі люди є невільні.
<clears throat> Багато хто, на жаль, це робить, та, і він не слухає більше себе, своє серце, а не довіряє собі, а робить вибір залежно від того, ну, що йому там хтось щось сказав. І відповідно людина від цього, що вона не може зробити вільний вибір, вона дратується, вона стає незадоволеною, та, до неї приходить апатія, тому що вона розуміє, що вона не вільна, що свобода це, ну, не про неї, скажімо так. <clears throat> Можливість вибирати це прояв свободи, так? Волі та здатності будувати життя так, як ми хочемо, так, як нам потрібно, а не як хочуть інші люди. Але проте не варто забувати простих істин. Не такий важливий поодиночний вибір, а те, як ми вибираємо щодня, ну, те, що ми вибираємо щодня. Саме важливо, що ми робимо кожного дня. Так? І за щоденних, ну, щоденні рішення вони складають якраз наше життя, щоденні рішення. Не там раз ми щось там, знаєте, щось таке вибрали, <clears throat> а саме то, що кожен день. Кожен твій вибір не лише означає, не визначає тебе, а він тебе створює. Іноді ми обираємо щось, не усвідомлюючи цього. Випити там четвертий кухоль кави за день, накричати на там, чоловіка або жінку, який не поклав речі, знаєте, на місце, дати прочухана дитині за те, що вона непослушна, <clears throat> з'їсти там зайвий шматок торта, погортати соцмережі особливо, зараз це велика проблема, більше, ніж треба. До речі, залипання у короткі відео викликає відчуття таке, знаєте, таке безцільності і втоми. От. Я це на собі теж відчуваю, якщо дуже довго сидиш, <clears throat> то години просто пролітають, і ти розумієш, що, в принципі, ти просто, ну, це просто вкрадений час. От. <clears throat> Так от, перші люди якраз і стикнулись з вибором, так, який описано нам в Бутті. Вони вибрали не то, що їм треба було, та й поплатили за це. А саме гірше, що від їхнього вибору залежало, як буде тепер проживати все наступне покоління від вибору перших людей. І вже наступне покоління, воно вже не жило з Богом в раю. Посипалось дуже багато випробувань на людину і різних негараздів. Все навколо змінилося і почало давати нам бур'яни. Так? Тварини стали ворожими до нас, і ми почали їх боятися. З'явився страх. А страх привів людину до того, що люди почали від всього захищатись. Так? І зараз ми бачимо, <clears throat> що зараз йде війна, та? Війна йде для того, щоб захищатись. Там на нас напали, щоб захищатись. Відповідно, таке, знаєте, як сказати, для того, щоб виграти бійку, є така штука, як треба напасти першим. От. І той, хто знає, що він, якщо напавши першим, що він переможе, що від того залежить саме його перемога, то він буде нападати першим. Відповідно, із-за страху може бути таке, що ну, люди просто почали виробляти зброю, так? Із-за страху, тобто є зброя стримування, і відповідно для того, щоб на них не напали, потрібна зараз ядерна зброя. І за страх зараз приводить все наше людство до того, що ми просто <laughs> один одного повбиваємо. От і все. І відповідно це коли почалося? Саме з перших людей. Тобто під приводом захисту робиться багато різних проблем для нас. Бо вони збудовані на тому, вони побудовані на страху. І Господь чітко і ясно сказав: від дерева пізнання добра і зла не їж від нього, <clears throat> бо той день, коли ти з'їси від нього, то помреш смертю. Але Адам і Єва, перші люди, так, вони, ну, не послухали до кінця. Але хто винуватим в тому виборі, та, що ми Адам і Єву вибрали, зробили такий вибір. Тобто той, хто їх спокусив, правильно? Тому що якщо б він їх не підговорив, якщо б він до них не підповз, та змій, то вони би, можливо, би і не зробили такий вибір. І тому перші люди почали скидати вину саме на кого? На змія. Але так як вони послухали його, важливий їхній вибір. Це завжди було закладено. Ну от, знаєте, я от завжди, в мене була проблема. Я не міг зрозуміти, чому я саме маю страждати із-за перших людей. От, чому я маю... От вони собі зробили вибір, вони не послухали Бога, я би був би в раю. Я би ніколи в житті не, ну чесно, я би ніколи в житті не ослухався Бога. Якби мені Бог сказав, не їж з того дерева, ну не їж, я би не їв, я би собі жив би там, розумієте, я би робив те, що він сказав, і ми би чудово собі жили, розумієте, чому я маю дійсно страждати із-за того, що просто вони собі з'їли з того дерева, розумієте? Я не міг цього зрозуміти дуже довго. І Ніколи, ну, чому із-за того, та? І я себе завжди із-за того дуже сильно якби жалів. І я, ну, думав, що я такий, ну, знаєте, бідний, нещасний, і мені так просто ставало себе шкода, що я навіть міг молитись там, чому Господи, ну, чому так, Господи, чому я такий, чому мені так не щастить, чому мені постійно приходять такі от випробування в моє життя, і це руйнує моє життя. Та? Постійно я даю шкоду, роблю шкоду близьким людям, роблю шкоду всім оточуючим. Чому я такий, так? От. Я вам скажу, що ці роздуми, та, коли Павло писав в 7 розділі, то вони дуже схожі були саме до моїх <laughs> роздумів. Тобто не тільки коли я перед тим, раніше я не читав Біблію, та я задавав Богу це питання, але коли я почав читати Біблію, тоді я зрозумів, що були такі люди, так само, які <laughs> так само думали. От. І відповідно, в 7 розділі з 15 по 20 вірш Павло чітко то пише, бо не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, то те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то згоджуюсь із законом, що він добрий. А тому не я вже роблю те, а той гріх, що живе в мені. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі, добре. Бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. <clears throat> Але знаєте, відмінність тут зі мною саме в тому, що на той час я не знав нічого про закон. На відміну від Павла, який був фарисей з фарисеєм, і закон вони вивчали досконало з дитинства. Тобто, не знаючи правила, знаючи правила ті, так, вони їх виконували так, як це їх вчили чітко і ясно. От, я цього не знав, але совість, знаєте, в мені і люди, які навколо, мої близькі, вони казали мені, що це погано, то, що ти робиш. <clears throat> І мене засуджувала моя совість. Тобто Бог нам заздалегідь написав вже, можна сказати, правила і закон всередині нас. І ми вже відчували і відчуваємо, що погано і що добре. І <clears throat> А Павлу було ще складніше, тому що він ще й знав купа сводів і правил, і це ще більше засуджувало його. Я думаю, що йому набагато важче було, <laughs> коли він ще не був, та? <clears throat> Не був, скажімо так, народжений згори. У Второзаконні, 30 розділ, 19 вірш написано: «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття». Тобто тут чітко сказано, що Бог нам дав вибирати своє майбутнє. І хороше воно чи погано, це залежить від нас. І воно аж ніяк не залежить від різних, знаєте, там забобонів. Бо зараз дуже модно. Включаєш радіо і по телебаченню пропихають всякі різне віровчення. От. Лиш би тільки не Євангелію. І серед них таке ж, знаєте, дуже модне знаки зодіаку. І це такий заміс чаклунства разом з психологічними якимись портретами людини і манерою поведінки. І, відповідно, вони наперед можуть розказати, якщо в тебе там якийсь певний знак зодіаку, наперед, що з тобою буде там сьогодні чи завтра. І, відповідно, вони тебе програмують, промивають мізки людям. І це зроблено для того, щоб просто відвернути вже навіть тих, хто вірить в Бога, або їхніх дітей. Інформаційний простір просто наповнений невірством і всякого роду брехнею, яку нам невимушено кожен день говорять. А наш вибір, знаєте, він заключається в тому, слухати чи це, чи ні. Виключити радіо, <laughs> послухати щось інше. Це наш вибір. Але саме головне, це не просто включити-виключити. Саме головне це говорити і виступати проти цього. Тобто не просто промовчати, а Бог він якраз таки і хоче від нас, щоб ми діяли. Отже, нам вибирати, чи підтримати це, чи стати проти. Бо якщо ми просто промовчимо, то може таке складатись враження, що ми не проти цього, а що ми просто, скажімо так, і не за, і не проти якось не так. То називається літеплість. Приповісті 18.21. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Для людей в світі найбільша проблема – це їхній язик. Вони зовсім не задумуються, що говорять. А потім це може вилитись в реальність, те, що вони говорять, те, що вони промовляють. Ми то розуміємо, чому так відбувається, чому в їхньому житті постійно якісь негаразди. <clears throat> Бо люди, які не народжені від Бога, вони не мають сили не чинити гріх. Навіть якщо розуміють, що їхні слова або вчинки погані. Єремія 13 розділ, 23 вірш. <clears throat> Чи мурин чорношкірий відмінить, ну тобто це чорношкірий, мурин – це чорношкірий, відмінить коли свою шкіру, а пантера ті плями свої. Тоді зможете і ви чинити добре, навчені чинити лихе. Отже, для того, щоб перестати хоча б собі робити зло, потрібно зробити вибір в сторону, де вже є благословіння, повернути втрачене спілкування з Богом, визнати себе таким, хто має більше сил боротися сам зі своїми проблемами. Бо проблеми є, і ми самі для себе, знаєте, проблема. От, наша гріховна природа просто це є проблема. Поки ми не приймаємо того, що вже нам дано через Христа, то ми не зможемо зрозуміти, чому ми постійно наступаємо на ті самі граблі. Просто треба взяти і визнати свою гріховність. І тоді Господь, знаєте, Він має владу відбілити наше минуле і дати нам нове життя на добро і на благословення. Тому, хто ще не прийняв Христа, я йому раджу прийняти, і тоді життя поміняється, все повністю кардинально на 180 градусів, як колись і в мене помінялось. Так що я благословляю вас на пізнання істини. Амінь. Дякую.